Всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Ірина, і сьогодні я проведу вас протягом цієї практики на все тіло, де матимемо трішки всього. Попрацюємо з балансами, укріпимо спинку, м'яко розкриємо бедра та розтягнемось. Почнемо в положенні дитини з колінами ширше. Великі пальці торкаються один одного. Коліна на комфортній відстані одне від одного. Ми притискаємо сідниці до п'ят і витягуємо себе з тазу. Повільно крокуємо руками вперед, лікті по краях килимка, вказівні пальці торкаються один одного та опускаємо чоло на килимок. Робимо 5 глибоких вдихів та видихів однакової довжини. Видихаємо в поперек та низ живота. Розслабляємо плечі та розщіплюємо щелепи. Повільно піднімаємо погляд і виходимо в положення столу, зап'ястя під плечами, коліна під бедрами, втискаємо кінчики пальців в кісточки та розводимо пальці якнайширше. Підтягуємо живіт, тягнемось маківкою вперед і втискаємо підборіддя. Вирівнюємо праву ногу в коліні, п'ятка штовхає від себе, носок працює на себе. Розтягуємось між п'яткою і маківкою. З контролем піднімаємо ногу над підлогою, нога паралельно підлозі, і повільно згинаємо ногу в коліні 90 градусів. Підтягуємо живіт. Ми не хочемо прогинатись в попереку.
І втискаємо підборіддя. На вдисі ми штовхаємо п'ятку вгору, пробуємо підняти ногу вище, стягуємо лопатки, розкриваємось в грудях. На видисі відштовхуємось руками від підлоги, підтягуємо коліно до грудей, тягнемо з хребтом до стелі, підтягуємо живіт. Ще два повторення. Вдих, розкриваємось. Видих. Вдих. Видих. На вдисі піднімаємо ногу вгору, розкриваємось в грудях, живіт підтягнений. Тягнемо руками килимок на себе, активуємо плечі, руки, грудну клітку. І можемо залишитись тут, дихати, штовхаємо ступню в стелю. Або повільно з контролем відриваємо ліву руку від землі, заводимо її назад, шукаємо ступню, штовхаємо ступню в долоню, розкриваємось в плечі і дихаємо, тут балансуємо. Погляд на нерухому точку перед собою. Розслабляємо м'язи обличчя. Пробуємо підняти ногу ще вище, розкритись в грудях ще більше. Останній вдих та видих. З контролем відпускаємо ногу, повертаємо долоню на підлогу, підтягуємо коліно до грудей, відштовхуємось руками від землі, скручуємось і робимо крок назад, вперед правою ногою. Вибудовуємо положення від землі, відчуваємо контакт ступні з поверхнею, втискаємо задню гомілку, підтягуємо живіт, з контролем піднімаємось вгору, робимо пальцевий замок долонями та втискаємо їх в праве стегно. Ми не прогинаємось в попереку, ми тягнемось куприком в землю, відчуваємо, як розтягується передня поверхня лівого стегна, втискаємо підборіддя і підтягуємо живіт, штовхаємо таз вперед. Розтягуємо видихи.
Повільно піднімаємо голову вгору, відпускаємо замок, ліва долоня біля ступні, розвертаємо корпус вправо, тягнемо з животом до стегна, ногу притискаємо до живота і піднімаємо праву руку вгору, розтягуємось між долонями та між куприком і маківкою. Закриваємо корпус. Через носок п'ятку повертаємо ногу назад і сідаємо в положення дитини. 5 глибоких вдихів та видихів. Порівнюємо праву і ліву сторони. І повільно піднімаємось. Підтягуємо живіт, перевіряємо долоньки, втискаємо підборіддя, розтягуємось між куприком і маківкою. Вирівнюємо ліву ногу, штовхаємо п'яткою назад, тягнемось маківкою вперед і з контролем відриваємо ногу від землі. Живіт підтягнений. Повільно згинаємо ногу в коліні, п'ятка штовхає в стелю. На вдисі розкриваємось в грудях, живіт підтягнений, прогинаємось в попереку, стягуємо лопатки, вдих. Видих, підтягуємо коліно до грудей, відштовхуємось від землі, тягнемось хребтом до стелі. Ще два повторення. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, розкриваємось, тягнемось ногою вгору, живіт підтягнений, не прогинаємось в попереку і або залишаємось тут, дихаємо, або повільно заводимо праву руку назад, охоплюємо нею ступню, штовхаємо ступню в долоню І тут ми розкриваємось в грудях, в плечі і пробуємо підняти ногу вище. Балансуємо. Увага в тілі. Розтягуємо видихи. Повільно відпускаємо ногу, повертаємо долоню на килимок, опускаємо коліно, підтягуємо його до грудей, відштовхуємось від землі, ступаємо крок вперед лівою ногою. Підтягуємо живіт, відчуваємо землю під собою, активуємо ноги, з контролем піднімаємо корпус вгору, пальцевий замок, втискаємо долоні в стегно, куприк вниз, і ми наче підкручуємо таз вперед. Відчуваємо передню поверхню правого стегна і втискаємо підборіддя. Ми тут злегка скручуємось в хребті, щоб відчути глибші м'язи внизу живота, стегна. Вирівнюємось, опускаємо праву долоню біля ступні, розвертаємо корпус вліво, тягнемо з животом до стегна, притискаємо ногу до себе і виводимо ліву руку вгору, розтягуємось між долонями і між куприком і маківкою. Дихаємо животом. Закриваємо корпус, долоні на підлогу, через носок п'ятку повертаємо ногу назад, сідаємо в положення дитини. 5 глибоких вдихів та видихів.
Відриваємо погляд, повільно піднімаємось в положення столу, зміщуємо долоні вперед на одну довжину долоні, підтягуємо живіт, втискаємо сторони вказівного та великого пальців більше в землю, ноги на носки, робимо вдих, через видих виштовхуємо таз вгору. Ноги зігнені в колінах скільки потрібно. Ми тут розтягуємось вздовж хребта і відштовхуємось руками від землі. Розслабляємо м'язи обличчя, шию. Відчуваємо, як розслаблення стікає вниз від маківки в землю. І повільно крокуємо ногами до рук, відчуваємо кожен крок. Побудемо в складці кілька вдихів. Ноги зігнені в колінах. Ми тут хочемо розтягнутись від куприка до маківки. Втискаємо ступні в підлогу і повільно піднімаємо корпус паралельно підлозі. Долоні на стегна, пальчики дивляться вниз. Ми відштовхуємось руками від ніг, тягнемось маківкою вперед. Розтягуємо хребет, зводимо долоні біля грудей, зміщуємо вагу на праву ногу, повільно відриваємо ліву від підлоги і піднімаємо її вгору. Виходимо в воїна третього, дозакриваємо ліве бедро вниз більше, ніж нам здається, що потрібно. Вирівнюємо бедра паралельно одне до одного. Живіт підтягнений, ліва нога натягнена під коліном, як струна.
Дихаємо, балансуємо, погляд на нерухому точку перед собою. З контролем повільно згинаємо ліву ногу в коліні, притискаємо литку до стегна максимально. І можемо вже залишитись тут і балансувати. Якщо випадаємо з положення, нічого страшного, повільно повертаємось. Або йдемо далі. Праву руку виводимо вперед, лівою шукаємо ступню позаду себе і з контролем виходимо в позу танцюриста. Штовхаємо ступню в долоню, живіт підтягнений, ми тут розтягуємо всю передню поверхню тіла. Повільно відпускаємо ногу, опускаємо її на землю позаду себе, зводимо долоні одну до одної біля грудей. Розтягуємось між куприком і маківкою. Робимо три глибокі вдихи та видихи тут. Згинаємо задню ногу в коліні практично 90 градусів. Робимо пальцевий замок, вкладаємо його на праве стегно і штовхаємо таз вперед, злегка скручуємось в хребті, відштовхуємось руками від ноги. Відчуваємо, як розтягується передня поверхня лівого стегна. Відпускаємо замок. З контролем опускаємо ліву долоню біля ступні. Виводимо праву руку вгору, розтягуємось між долонями. І тут додамо розкриття в плечі, заводимо руку за спинку. І розкриваємось в грудях та в плечовому. Розтягуємось між куприком і маківкою. Закриваємо корпус. Долоня на підлогу, нога назад. Виходимо в собаку мордою вниз.
Розтягуємось між куприком і маківкою. Тягнемо з куприком вгору і від себе. Повільно крокуємо ногами до рук. Піднімаємо корпус паралельно підлозі, долоні на стегна, відштовхуємо з долонями від ніг, розтягуємо хребет. Підтягуємо долоні до грудей, зміщуємо вагу на ліву ногу і повільно починаємо відривати праву від землі. Шукаємо рівну лінію між куприком і п'яткою. Живіт підтягнений. Балансуємо. Дозакриваємо праве бедро вниз. І з контролем згинаємо ногу в коліні, притискаємо литку до стегна. Можемо залишитись тут або виходимо в танцюриста. Балансуємо. З контролем відпускаємо ногу, кладемо її на підлогу позаду себе, долоні біля грудей. Вирівнюємо дихання, розтягуємо вгору вниз. Пальцевий замок на ліве стегно. Задня нога зігнена в коліні 90 градусів, штовхаємо таз вперед, скручуємося в хребті, втискаємо підборіддя. Активуємо передню поверхню правого стегна. Вирівнюємось, опускаємо праву долоню біля лівої ступні, ліва рука вгору, штовхаємо п'ятку назад, маківка вперед і заводимо руку за спинку, розкриваємось в плечі, дихаємо животом.
Розвертаємо корпус до підлоги, долоні на землю, нога назад, собака мордою вниз. Розтягуємось. Можна зробити ніжні руки головою, так, ні. Вирівнюємо дихання. Повільно опускаємо коліна на землю. Великі пальці торкаються один одного, і ми завершимо практику в положенні дитини, так як починали. Робимо 10 глибоких вдихів та видихів однакової довжини. Відчуваємо підтримку землі під собою. Відриваємо погляд, дуже повільно піднімаємося і сідаємо зручно. Підтягуємо долоні до грудей, втискаємо підборіддя і злегка нахиляємось вперед. Повільно кліпаючи, відкриваємо очі і охоплюємо підлогу перед собою спочатку. І повертаємось в вертикальне положення. Щиро дякую вам за те, що займаєтесь зі мною. Я сподіваюся, ви почуваєтесь більш відкритими, оновленими. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ще цього не зробили. Я оновлюю записи щотижня. І побачимось в наступному відео з вами.